За різними статистичними даними, самотність є однією з найбільш поширених проблем людства. І це дивно, дивлячись на те, що в нас є інтернет і ми можемо спілкуватися з багатьма людьми кожного дня. Але є дві проблеми, які нам не дозволяють це зробити. Перша – це брак комунікативних навичок. Нам буває важко, ми почуваємося себе невпевнено, ніби вперше сіли за кермо автомобіля, і ми не знаємо, на які кнопки натискати, що робити і куди взагалі їхати, що відбувається. Благо, ми з цим успішно працюємо, ми можемо навчити, пояснити, як це реалізувати, як отримувати задоволення від спілкування, як це робити більш якісно, я би навіть сказав, професійно. І, відповідно, це не є великою проблемою, як вивчити англійську або, знову ж таки, навчитись водити автомобіль. І інша проблема – це те, що в нас є стереотипи, певне уявлення, сформоване фільмами, серіалами, книжками, про те, як мають виглядати взаємини, відносини, дружба. І коли ми прикладаємо те, що у нас є, це здається, що навіть та дружба, яка в нас є, вона така поверхнева, неглибока, нецікава. Хоча насправді це і є те, що абсолютно нормально мати які взаємини з людьми. І ми не можемо відчути цей смак просто тому, що ми дивимося не на свої відносини, а на ті стереотипи. І знову ж таки бачимо, що картинка не сходиться, і нам здається це несмачним. Це все одно, що все життя пити молоко, і потім, якщо нам дадуть чай, чай відрізняється від молока. І ми не можемо зрозуміти, що таке чай і який він насправді на смак. Ми просто порівнюємо, а ці речі неможливо порівняти, вони просто різні. Те, що зображається, і те, що реально в житті відбувається. Це не гірше, це просто інакше. Вирішивши ці дві проблеми, з якими ми успішно працюємо, ви можете знайти безліч друзів, отримувати повноцінне задоволення від життя і відчувати себе частиною великого чудового соціуму.